Безпека праці при переробці сільськогосподарської продукції включає дотримання нормативних актів, створення служби охорони праці, розробку інструкцій, проведення інструктажів та навчання, забезпечення працівників засобами індивідуального захисту та проведення медичних оглядів. Важливо врахувати специфічні ризики галузі, такі як робота з машинами, хімікатами, високими температурами та біологічними агентами, що, щоб запобігти нещасним випадкам та професійним захворюванням. Розглянемо вимоги безпеки, що визначені в деяких нормативно-правових актах з охорони праці, що стосуються безпеки праці під час переробки сільськогосподарської продукції. Правила охорони праці для працівників, зайнятих на роботах зі зберігання та переробки зерна ен пе о пе п'ятнадцять крапка нуль один крапка нуль один сімнадцять. Ці правила поширюються на всіх суб'єктів господарювання незалежно від форм власності та організаційно-правової форми, які здійснюють діяльність, пов'язану зі зберіганням та переробки зерна. Вимоги цих правил є обов'язковими для роботодавців та працівників при виконанні робіт технологічних процесів зі зберігання та переробки зерна. Технологічні процеси необхідно здійснювати відповідно до затвердженої керівником підприємства схеми переробки та обробки зерна. На, пере... на підприємствах, які експортують, експлуатують залізобетонні силоси, крім загальної сигналізації, всі поверхи підприємства та приміщення диспетчера забезпечуються гучномовним зв'язком, виготовленим з вибухопожежонебезпечного матеріалу. На підприємствах, які експлуатують металеві силоси, допускається не встановлювати е, гучномовний зв'язок. У цьому випадку працівники мають бути забезпечені засобами бездротового зв'язку, раціями, мобільними телефонами. Внутрішні поверхні стін залізобетонних силосів, бункерів, складів куполів, їхні днища мають бути гладкими, без виступів впадин і забезпечувати повний вихід з них продукту. Залишки зернопродукту допускаються при експлуатації металевих силосів та складів куполів. Обробка внутрішньої поверхні силосів має сприяти кращому витіканню сипучого матеріалу. Для обробки внутрішньої поверхні силосів, а також випускних конусів необхідно застосовувати розчини, на які є висновки санітарно-епідеміологічної експертизи.
<clears throat> Усі залізобетонні силоси і бункери обладнуються аспіраційним обладнанням та іншими пристроями з таким розрахунком, щоб запилене повітря, яке витісняється під час заповнення силосів і бункерів зерном, готовою продукцією або відходами, не надходило до приміщень, де перебувають люди. Аспіраційне обладнання та оперативну ємність для збору і зберігання пилу допускається об'єднувати в одну аспіраційну установку з технологічним і транспортним обладнанням не інакше, як через шлюзові затори або через вибухозахисні клапани. Оперативні ємкості для збору і зберігання пилу слід аспірувати окремою установкою. Їх об'єднання допускається лише з обладнанням, в якому відсутні оперативні деталі, насипні лотки, поворотні труби тощо. Місця виконання вантажо-розвантажувальних робіт позначаються знаками безпеки. Рух транспортних засобів у місцях ведення вантажо-розвантажувальних робіт здійснюється за транспортно-технологічною схемою з установленням відповідних дорожніх знаків, а також знаків, прийнятих на залізниці, водному та автомобільному транспорті. Устаткування, призначене для очищення, сушки, переробки та транспортування сировини, має мати конструкцію, що виключає виникнення іскри внаслідок тертя чи удару окремих деталей машини одна об одну чи сторонні домішки у сировині чи продукції. Конструкція виробничого устаткування має унеможливлювати накопичення зарядів статичної електрики в небезпечних кількостях, що забезпечується клемами для можливості підключення до заземлюючого контуру. Конструкція виробничого обладнання має унеможливлювати випадковий дотик працівників до його гарячих частин. Елементи конструкції устаткування мають бути без гострих кутів, задирок, незачищеної поверхні, напливу металу після зварювання, що можуть становити небезпеку травмування. Конструкція та розташування органів керування мають виключати можливість неправильного чи випадкового включення та відключення устаткування. Органи керування мають бути забезпечені легким доступом до них працівників та написами щодо їх призначення. Рухомі частини виробничого устаткування, виступаючі кінці валів, відкриті передачі, шківи, паси, натяжні станції стрічкових транспортерів, привідні натяжні барабани та інші елементи, що являють собою джерело небезпеки, огороджують. Зубчасті передачі закривають глухими кожухами, міцно прикріпленими до станини чи іншої нерухомої частини машини. Рухомі контрважні противаги розміщують всередині машини і закривають огородженням.
Конструктивні частини зерносушарок, камери нагріву, шахти, теплообмі... тепловологообмінювачі, повітряпроводи мають бути герметичні і не пропускати агент сушки у робоче приміщення. Двері до відвідних камер шахт зерносушарок щільно зачиняють під час роботи зерносушарок. Конструкція дверей передбачає пристрої, що унеможливлюють доступ працівників до зерносушарки під час роботи. Двері відкриваються всередину камери і зблоковані з приводом вентилятора. Під час роботи сушарки постійно стежать за справним станом випускних механізмів та не допускають їх засмічення. У сушарках з безперервним випуском зерна забороняється затримувати його випуск без попереднього припинення доступу у сушильну камеру теплоносія. Вантажо-розвантажувальні механізми сушарки очищають від пилу через кожну добу їхньої роботи, якщо інше не передбачено інструкцією виробника сушарки. Роботодавець забезпечує працівників засобами індивідуального захисту. На кожному підприємстві повинні бути засоби першої домедичної допомоги при нещасних випадках. Тепер розглянемо правила охорони праці для працівників підприємств при переробці молока. ен пе о пе п'ятнадцять крапка п'ять один крапка нуль п'ять дев'яносто дев'ять. Правила охорони праці для працівників підприємств по переробці молока поширюються на всіх працівників підприємств, які виконують роботи, що стосуються технологічних процесів виробництва, монтажу, налагодження, ремонту і експлуатації технологічного обладнання при переробці молока та виробництві молочної продукції. Посадові особи і спеціалісти, інші працівники підприємств, а також приватні особи, які зайняті веденням технологічних процесів виробництва, виготовленням, ремонтом, монтажем, налагодженням та експлуатацією технологічного обладнання, виконанням робіт, обумовлених правилами, проходять підготовку, підвищення кваліфікації, інструктаж та перевірку знань з питань охорони праці. Допускати до роботи осіб, які в, в установленому порядку не пройшли навчання, інструктаж і перевірку знань з охорони праці та пожежної безпеки, не дозволяється. Місця зливання молока з автоцистерн повинні бути обладнані площадками з вільним підходом до цистерн зі сторони зливних патрубків.
Приймальна площадка для автоцистерн повинна мати ухил для повного зливання молока, мати обмежувачі руху задніх коліс автомобіля, механізми для піднімання люків цистерн, спеціальні сходи та стаціонарні містки для обслуговуючого персоналу, а також бути освітлені для роботи в нічний час. Технологічний, технічний та мікробіологічний контроль повинен здійснюватися відповідно до вимог стандартів на методи, що указані в галузевих нормативних документах на даний вид продукту та в чинних інструкціях. Приміщення лабораторії повинно бути обладнане припливно-витяжною вентиляцією та витяжними шафами. Для кожного приміщення хімічної лабораторії повинні бути установлені та приведені в інструкції гранично допустимі норми наявності хімреактивів. Під час визначення допустимих норм слід керуватися тим, що в кожному приміщенні загальний запас легкозаймистих речовин, які зберігаються одночасно, не повинен перевищувати денної потреби. Працівники допускаються до роботи тільки після попереднього медичного огляду. В подальшому вони повинні проходити періодичний медичний огляд. Технологічне обладнання повинно бути розміщене таким чином, щоб забезпечувалась безпечність його обслуговування під час експлуатації та зручність під час проведення огляду та ремонту. Проходи між обладнанням і підходи до нього не дозволяється захаращувати будь-якими предметами та матеріалами. Виступаючі клинці, болти, гайки, шпонки та інші елементи частин обладнання та проміжних передач, які обертаються, повинні бути закриті круглими та гладкими оболонками або футлярами. Трубопроводи для молока, що прокладені на стінах або біля них і під підлогою, повинні бути закріплені на розбірних спеціальних підвісках, підставках або кронштейнах і монтуватися на висоті від двох до двох і двох метра. По закінченню монтажу молокопроводи підлягають гідравлічному випробовуванню тиском, збільшеним в півтори, в півтора рази відносно робочого. Тиск при цьому повинен бути постійним протягом десяти хвилин. Обладнання, апаратура, інвентар, молокопроводи після закінчення роботи підлягають миттю та дезінфекції. Перед початком роботи працівник повинен оглянути та перевірити робоче місце, видалити всі непотрібні предмети, а також переконатись в справності основних вузлів обладнання та перевірити його роботу на холостому ходу. Залишати без нагляду працююче обладнання не дозволяється.
Розглянемо вимоги, зазначені в правилах охорони праці для працівників виробництв забою та первинної обробки тваринницької сировини Ен Пе О п'ятнадцять крапка один один крапка нуль сім дев'яносто дев'ять. Правила охорони праці для працівників виробництв забою та первинної обробки тваринницької сировини розповсюджуються на всі відповідні підприємства, скотозабійні пункти, кишкові майстерні, склади шкіросировини та інші. Вимоги даного нормативного акту є обов'язковими для всіх працівників підприємств і організацій, зайнятих первинною обробкою тваринницької продукції і сировини. Правила поширюються на всіх працівників, які виконують роботи щодо проєктування, будівництва, реконструкції, технічного переоснащення, розширення об'єктів, монтажу, налагодження, ремонту, технічного діагностування та експлуатації обладнання цих підприємств. Територія, виробничі допоміжні і підсобні приміщення, устаткування, технологічні процеси, транспортні засоби підприємств повинні відповідати вимогам, що забезпечують безпечні і нешкідливі умови праці. Ці вимоги включають безпечне використання територій, виробничих, підсобних і допоміжних приміщень, безпечну експлуатацію устаткування і механізмів, організацію технологічних процесів, захист працівників від впливу небезпечних і шкідливих виробничих чинників, утримання виробничих приміщень і робочих місць відповідно до санітарно-гігієнічних норм і правил, улаштування санітарно-побутових приміщень. Машини, механізми устаткування, транспортні засоби, технологічні процеси, що впроваджуються у виробництво і в стандартах, на які є вимоги щодо забезпечення безпеки праці, життя і здоров'я людей, повинні мати сертифікати, що засвідчують безпеку їх використання, видані в установленому порядку. Для організації контролю безпеки праці на підприємстві повинна функціонувати служба охорони праці, діяльність якої повинна регламентуватись відповідним положенням, розробленим на підприємстві і затвердженим в установленому порядку. Організація роботи щодо охорони праці на підприємстві, права і обов'язки посадових осіб і працівників повинні бути викладені в нормативних актах, розроблених у відповідності з порядком опрацювання та затвердження власником нормативних актів про охорону праці, що діють на підприємстві. Розміщення устаткування повинно забезпечувати потоковість і безперервність технологічного процесу переробки сировини, надійність і безпечність експлуатації, зручність обслуговування і ремонту і безпечну евакуацію людей у разі пожежі чи аварійних ситуацій.
Автоматичні і потокові лінії повинні мати центральні пульти керування для роботи в налагоджувальному і автоматичному режимі. Відповідна система автоматичного керування лінією повинна унеможливлювати самочинне переключення лінії з налагоджувального на автоматичний режим або пуску її з центрального пульту під час наладки. На пульті керування повинні бути розташовані прилади і пристрої, що показують стан устаткування в лінії. На кожному робочому місці автоматичної лінії повинні бути пристрої, що дозволяють зупинити машину чи апарат. Агрегати і машини потокових ліній, які мають самостійний привод, повинні вмикатись в роботу тільки з робочих місць персоналу, який їх обслуговує. Автоматична лінія з жорстким зв'язком між машинами повинна бути обладнана блокувальними пристроями, які забезпечують при зупинці однієї машини зупинення всіх інших машин на ділянці від початку лінії до цієї машини. Для ручного обкачування і жилування м'яса повинні використовуватись ножі обкачувальні і жилувальні. Для обкачувального використовують ножі, які мають лезо довжиною дев'ять-дванадцять сантиметрів. Рукоятка обкачувального ножа повинна перевищувати довжину леза. Ніж для жилування повинен мати більшу довжину леза в порівнянні з рукояткою. Видача інструменту повинна проводитись за особистою карткою, при цьому слід видавати не більше трьох ножів. Після закінчення роботи і на час обідньої перерви кожен працівник повинен здавати інструменти на зберігання комірнику завідувачу дільниці. Зберігання ножів повинно здійснюватись в окремому приміщенні або шафі, що замикається. На кожному підприємстві повинен бути визначений перелік шкідливих речовин, що можуть виділятися в приміщення під час проведення технологічних процесів і в аварійних ситуаціях, а також обов'язковий перелік приладів і методик аналізів для визначення концентрації цих речовин безпосередньо у виробничих приміщеннях і лабораторіях. Виробничі процеси, що пов'язані з виділенням пилу, шкідливих парів або газів, повинні виконуватись в ізольованих приміщеннях з обов'язковим улаштуванням припливно-витяжної вентиляції та забезпеченням герметизації устаткування. Робочі місця повинні бути розташовані поза зоною пересування механізмів, сировини, готового продукту, руху вантажів і забезпечувати зручність спостереження за виконувальними операціями і керування ними. Виконання вантажо-розвантажувальних робіт слід проводити відповідно до технологічних карт, схем укладання різних товарів, інструкцій, розроблених і затверджених в установленому порядку. У холодильних камерах не дозволяється укладання вантажів впритул до стельових і пристінних аміачних батарей, повітроохолодників, а також на труби батарей і з'єднувальні трубопроводи. Усі вантажі, як у тарі, так і без тари, за розміщенням в камерах холодильника укладають штабелями на піддони. Кож, кожний працівник на підприємстві несе відповідальність за виконання правил особистої гігієни, за стан робочого місця, за виконанням технологічних і санітарних вимог на своїй дільниці. І пам'ятаємо, безпека праці під час переробки сільськогосподарської продукції забезпечується шляхом дотримання стандартів охорони праці, що включає створення безпечних умов праці, використання належного обладнання, проведення навчання персоналу, забезпечення засобами індивідуального захисту та дотримання правил пожежної безпеки. Роботодавець несе відповідальність за, за створення безпечних умов, а працівники зобов'язані дотримуватись встановлених правил для запобігання травматизму, захворювань та аварій. Дякую за увагу.